Відповім, почну свою відповідь з другого питання. Наше завдання вибрати самих найкращих, самих кваліфікованих, самих достойних по своїм якостям. Тому все залежить від того, які показники будуть, перш за все, кваліфікації, перш за все, ми подивимося після наступних етапів їхні ділові якості, і в кінці кінців ми будемо проводити співбесіду з кандидатами на виявлення їх моральних якостей. Ми маємо сьогодні добрий матеріал для цієї роботи, оскільки кандидати наші проходили в судах стажування. Ми навіть маємо 5 характеристик суддів, причому різних юрисдикцій, де ми можемо з'ясувати про їхні ділові і моральні якості проходження стажування. І взагалі у нас проводиться і спеціальна перевірка щодо кандидатів, які ось пишуть сьогодні тест.
Скільки наразі суддів вже провели?
На сьогодні? Зараз про повторних. Повторних, значить, навчалися у нас 631, повторних 12 чи 13 кандидатів. 13 кандидатів заявили, подали заяви про повторне складення кваліфікаційного іспиту.
Чи можна скільки часу пройде до того, як вони дізнаються результати? 2 дні чи як це?
Сьогоднішній результат вони будуть знати, ну, буквально під вечір, після зчитування спеціальною програмою отих бланків і виведення їх на моніторах, а потім ми їх зразу висвітлюємо на нашому сайті.
Сьогодні. То є остаточні вже результати?
Ні, це тільки по сьогоднішньому дню результати по складенню іспиту.
Ну, по сьогоднішньому дню остаточні, там те, що...
А остаточні результати будуть прийняті Вищою кваліфікаційною комісією не пізніше листопада місяця. Це співбесіда буде з кожним кандидатом.
Я маю на увазі сьогоднішнього екзамену, сьогоднішньої атестації, це будуть сьогоднішні. Це остаточні, сьогодні буде остаточні вже.
Сьогодні буде прийнято рішення по цим, да.
По цим, да?
У них ще має бути співбесіда, правильно, після цього?
Після зчитування таблиці. Значить, після 19-20 ще будуть написання практичних завдань, і після цього буде співбесіда.
А практично
А що важливіше, моральні якості чи як людина вклала тест? Наприклад, як ви визначаєте моральні якості, чи як Тобто людину можна навчити гарно тест,
Вирішальний етап який?
Це в сукупності, це троєдиний така складова, яка визначена в законі.
практично.
Перш за все, це кваліфікація, друге – ділові якості і моральні.
Скажіть, якщо людина приїжджає на екзамен на Астон Мартін, наприклад, це може бути там домові якості людини хороші чи...
Ви знаєте, нам хай на вертольоті сюди прилетить, але ми вибираємо людину, Яка б відповідала цим трьом якостям. Перше – знання, це кваліфікація. Друге – ділові якості. І третє – моральні якості. От третє, якщо ці моральні якості не будуть співпадати, ми будемо приймати рішення. Вже не по одному кандидату ми прийняли рішення і відмовили йому в зарахуванні до резерву.
Ну, Астон Мартин то є моральні якості Астон Мартину?
Це буде вирішувати комісія.
А які критерії моральних якостей ВККС?
Ми ще не маємо.
Вони прописані десь критерії?
Прописані, в нас є норми прописані.
Назвіть три. Три критерії.
То чим, да, має володіти суддя?
Ну, перше, він повинен бути законослухняним, він повинен бути людиною, яка правдива, так сказати, і порядна.
А як ви визначаєте правдивість? У вас є детектор там присутній?
Ні, ми проводимо, ми частково можемо це визначити. Ми от по детектору в нас нема ніяких там психологічних тестів, але в нас є інформація певна.
По очах.
Ну, наприклад, кандидат забув в своїй анкеті написати про те, що він притягувався до адміністративної відповідальності за керування автомобілем.
А якщо людина приходить на екзамен, наприклад, з бодігардом, то є ділові якості чи моральні якості?
Якщо що?
Коли вона приходить на екзамен з двома охоронцями, наприклад, то ніяких питань це не може виникнути в комісії стосовно того, чому так, чи не суддя вже два охоронця.
Ну, ми будемо, в всякому випадку, будемо з'ясовувати ці обставини, чому охоронці, чому не охоронці.
Скажіть, будь ласка, автоматизована система, яка перевіряє результати, хто є розробником даної системи? Яка компанія, скажіть, будь ласка?
Даної системи є спеціальний заклад, який ми замовляли і не можна назвати.
Ви можете назвати цю компанію? А чому?
Ну, тому що це наша, так сказати, я би не сказав таємниця, але це певна конфіденційність.
Таємниця. Таємниця. Скажіть, будь ласка, а якщо ми пам'ятаємо вибори 2004 року, було втручання в сервер під час результатів виборів, яким чином ми, тобто громадськість, може переконатись, що не відбувається втручання і заміна результатів?
Ну, якщо ви технік, ви можете з'ясувати. Я не технік, я не знаю.
Ви допускаєте журналістів в ту кімнату, де відбувається сканування?
Так, ми допускаємо.
Можна спостерігати, не втручаючись за цим?
Так, ви можете в третій годині прийти, сядете.
Угу. І ще останнє запитання. Скажіть, будь ласка, ця програма, вона закуповувалась за державний кошт чи розроблялась комісія безпосередньо?
Ну, наш орган в системі судоустрою, ми є державна інституція, тому це закупляло за державу.
Тобто це відкрита інформація, але ви чомусь не хочете сказати журналістам.
Ну, яка відкрита? Відкрита, відносно відкрита, так як тести відкриті.
Тобто ніяким чином...
Якби тести ми там друкували десь в іншому місці, то я б гарантії не давав.
Ага.
Що після друку вони вже б, ну, їх би мав кожен із кандидатів.
Угу. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, в випадку, якщо, будь ласка, можна ще запитання, журналісти хочуть задати запитання.
Дякую. Дякую, колеги. Дякую, колеги. Дякую, колеги. Дякую, колеги.
Якщо помилка технічна, останнє питання, технічна помилка, сервер от поламався, або, наприклад, Пупкіну зарахував результат Іванова, чи навпаки, як
Кожен із вас, колега.
Ми приймаємо всі заходи.
можна, чи є процедура апеляції, чи є процедура апеляції?
Ми приймаємо всі заходи для того, щоб у нас було все гаразд.
Ні, тобто ви можете сказати, є процедура апеляції, якоїсь повторної перевірки, чи немає?
Кожен із кандидатів в кінці може оскаржити результати кваліфікаційного іспиту до Вищої ради.
До Вищої ради юстиції.
Можна інформацію від тих, хто проходили, що 100 тисяч доларів коштує екзамен.
Дякую.
Є люди, яким просто, ну, вони тричі вже здавали, вони добре писали, просто їх оцінку ставлять іншій людині, а їм ставлять ще оцінку тої людини. Така заміна йде по це.
Такого не буває. У нас такого ще за 3 роки немає. Якщо ви знаєте таку інформацію, то розкажіть.
Все, дуже дякую. Ті, хто забажають.
У нас ті, хто здавав, ті і здають, проходять співбесіду. Практично це неможливо.
Дякую.